Модульну громадську вбиральню, яку нещодавно встановили на Майдані Незалежності у Рівному, переносити не будуть. Туалет ще не встигли підключити, але саме місце розташування викликало хвилю обурення серед місцевих. Жителі обласного центру у короткий термін підтримали електронну петицію на сайті міської ради про перенесення туалету. Однак в мерії до прохання рівнян не дослухались.
Є законодавство, яке зобов'язує розглянути петицію, але розглядають петицію ті органи, які опікуються тим чи іншим напрямком. На, наразі це був Департамент інфраструктури і благоустрою, також управління містобудування та архітектури. І один і другий орган дав свій висновок про те, що не, не є необхідним перенесення вбиральні, тобто петицію рекомендовано не підтримати.
Деяких рівнян обурює не лише дивне місце розташування вбиральні неподалік портретів полеглих героїв на Майдані Незалежності. Раніше тут встановлювали головну ялинку області. Ще частина місцевих обурюється, скільки коштів витратили на модульний туалет, а це більше трьох мільйонів гривень.
Особисто я ним користуватися не буду, оскільки це відверта крадіжка грошей платників податків. Бо за ті кошти можна було, вибачте, викупити якесь приміщення і облаштувати нормальний адекватний туалет, а не ось цю квартиру трьохкімнатну в Києві за такі гроші.
Я так думаю, що все-таки не потрібно було б, адже це така скорботна площа. Я тільки що зупинилася, молилася за цих. У мене теж горе. Моєї невістки рідний брат, один єдиний, і загинув. Тому боляче навіть говорити. Мені ні, ні, не потрібно, не потрібно.
У Рівнераді заявили, що зовнішній вигляд центральної частини міста може змінитися у майбутньому, тоді, можливо, перемістять і громадську вбиральню.
Коли буде комплексне перетворення громадського простору навколо кінотеатру «Україна» і за кінотеатром «Україна», буде розглядатись питання і розміщення громадської модульної вбиральні, в тому числі визначиться місце, це буде і архітектурна містобудівна рада, і громадське обговорення, тому як тільки буде глобальний процес, до цього питання повернемося.
Нагадаємо, місце розташування туалету саме у цій частині Рівного міська влада пояснила наявністю необхідних комунікацій. Микола Брижицький, Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.